Місце – Московська область, метраж 280 к. Кімнати 5, дизайн Марія Безрукова. Стилісти Катерина Наумова, фото Ольга Шангіна. Коротенько. Дизайнер Марія Безрукова взялася за оформлення цього заміського інтер'єру після того, як з ним попрацював інший дизайнер. Сам будинок не постійне місце проживання, а саме дача. Замовникам хотілося уникнути офіційності і манірності, тому тут так часто зустрічаються природні мотиви, квіти, стебла, гілочки і навіть риби. Подробиця. Проект цього будинку потрапив мені в руки від господарів, які вже працювали з дизайнером. На той момент ми зробили два об'єкти спільно з цими замовниками, і вони попросили мене реалізувати проект будинку. Спочатку я відмовилася, так як, на мою думку, він не відповідав ні архітектурі будинку, ні місцю, ні господарям. Після обговорення замовники погодилися на переробку готового проекту і на внесення деяких змін в планування. Сама конструкція будинку досить складна і асиметрична, будівля витягнута на вузькій і довгій ділянці, при цьому саме місце, де стоїть будинок, дуже красиве, ділянка спускається до води, розповідає Марія Безрукова. Замовники люди дуже гостинні і активні, їх дитинство пройшло на півдні України, і вони просили дизайнера не використовувати в інтер'єрі благородну московську сірість, її і за вікном досить. Тому в обстановці з'явилися соковиті і відкриті кольори. По правді кажучи, вітальня, яка знаходиться в центрі будинку, неправильної форми. Настільки неправильною, що саме соковитий відтінок стін і стелі приховує цю особливість, а основним об'єднуючим елементом в будинку служать білі двері і плінтус, говорить дизайнер. Господиня будинку захоплюється ландшафтним дизайном. Власний сад їй приносить велике задоволення, тому для спальні вибрали яскраві шпалери з малюнком у вигляді гортензії. Зате кабінет вийшов якраз більше місцем спокою і споглядання, а не серйозним робочим простором. Під час ремонту були куплені вантажні лакові китайські панелі з інкрустацією перламутром і натуральними каменями. У кімнати з'явився східний відтінок, навіть лаконічна італійська люстра з соларі підкреслює східний настрій кабінету. Замовники спочатку прагнули до класики, більш складним і навантаженим формам, а через деякий час роботи над проектом з легкістю занурилися в нову історію і досить кардинально змінили свої смаки. В результаті в інтер'єрі з'явилися не просто вантажні предмети мід-центюрі, а дійсно знакові речі, наприклад, крісла Ганса Вегнера, які зараз стоять у вітальні біля каміна. Ми провели легку реставрацію і перетягнули новою англійською тканиною подушки, розповідає Марія Безрукова. Бра для холу другого поверху я привезла сама з Неаполя. Ми знайшли антикварну крамницю в 200 метрах від нашого готелю, яка буквально була напхана люстрами Баровіар. Після них в будинку з'явилася маленька колекція італійського скла кольору верде, яке зараз не випускають, так як просто весь пісок в цьому місці закінчився.
Такого відтінку більше немає. Тепер в сонячні дні можна милуватися різнокольоровими відблисками від глечиків і ваз. Меблі вибирали досить довго. В результаті допомогли дизайнери з компанії Прадіндесін. Вони зробили більшу частину меблів будинку, причому конструктивно переробили готові моделі під проект. Речі дійсно функціональні, наприклад, обідній стіл великий за розмірами і за рахунок стільниці, звичайно, досить важкий, а ось збирається він за пару хвилин. Конструкція столу і кріплення настільки продумані, що його зможе зібрати будь-хто. Як одяг від кутюр виворіт також прекрасний, як і фасад. Ділиться Марія Безрукова. Бренди представлені в проєкті: кухня, їдальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, меблі, стіл, Брадіндесітм, столик, вітрина, Тосато, освітлення, люстра, Ретронорд, декор, авторська ваза, Анна Свириденко, акварель, Валерій Смарт, гостіная, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, меблі, комод, Амфласіц, диван, віп, дівані, столик, лапартамент, декор, картина над комодом, Валерій Смартюк, скульптура, ангел, автор Анна Свириденко, скульптура, голова дівчини, етюд, автор Катерина Щебетова, текстиль, тканина на портьєрах, Гарлеквін, килим, довлетною кабінет, оздоблення, шпалери, хрома, меблі, крісло гойдалка, Селезен Проджетс, диван, Мексо шафа, Амцлассіц, килим, Довлет Гойсе, освітлення, люстра, Етаностіоларі, декор, скульптура, викрадення Європи, автор Катерина Щебетова, прихожа, меблі, банкетка, Брадіндесін корідор, декор, шовкографія, автор Олександра Семенова, скульптура, автор Анна Свириденко, кераміка, апартамент, спальня, оздоблення, шпалери, ексклюзиве, меблі, ліжко, приліжкова тумба, комод, все. Брадіндесітн крісло, Селезен Проджетс, декор, картини, поки виховалися, випав сніг, і золоте місто Флоренція, Юлія Малініна, скло, Ретронорд, скульптура, Анна Свириденко, килим, Довлетною Едецькая, оздоблення, шпалери, гарлеквін, меблі, ліжко, шафа, стіл, стелаж, все. Брадіндесітн, приліжковий столик і пуф, лаформа, стілець, іке, текстиль, Адора Палері.